Позаду новорічні свята та канікули, а студенти Кам'янець-Подільського національного університету вийшли на навчання. Чого ж очікують студенти? Нових пар чи, можливо, зустрічі зі своїми друзями? Чого ж гадати? Давайте у них запитаємо.
Безумовно, очікування на краще, що зараз реформи, які проводяться в країні, вони вплинуть позитивно на студентів, і дійсно студенти, які заслуговують, будуть отримувати стипендію і е, наконець-то заживемо.
Гарних пар, легкої практики, веселих друзів.
Чого я очікую від цього семестру? Ну, звичайно, що побільше позитивних емоцій, тепла, привітності від людей. І особливо би хотілося, щоб викладачі і студенти йшли на пари не з таким виглядом обличчя, а щоб завжди посміхалися. Люди, давайте будемо дарувати один одному посмішку, адже посмішка – це частина щасливого настрою.
Віка, а чого ж ти очікуєш від другого семестру?
Загалом від другого семестру очікую, що він буде позитивним, приємним. Ну і, звичайно, кожен студент, я буду намагатись здати добре літню сесію і не злетіти стипендії.
Перш за все очікую на нові зустрічі та знайомства. Зокрема, знайомства з новими викладачами та їхніми партнерами. Сподіваюся, що навчання в другому семестрі буде не менш цікавим, продуктивним, ніж в першому. Очікую на ще більше різноманітних культурних заходів, як у стінах нашого університету, так і за його межами. Окремі сподівання покладаю на наші команди К В Н і очікую від них ще більше не менш якісного гумору.
Я очікую в цьому семестрі чогось нового, незабутнього і цікавого. Щоб це не повтор... не було такий попередній семестр, а був навіть набагато краще, ніж попередній.
Ну, якщо враховувати те, що я почула внаслідок нової реформи, я очікую стипендії, бо без неї так того.
Від другого семестру особисто я очікую дуже цікавих подій, особливо це стосується якби виробничої практики в нас, адже так як я археолог і археологічного спрямування, то це, по других словах, дуже цікава практика, і я особливо більше хочу займатися, ну, такою ніби науковою і дослідницькою роботою.